Олеже, я тебе вітаю. Я перший раз в такій ролі точно знаю, що є частина людей в українському шоу-бізнесі, які тобі заздрять по тій причині, що вони не збирають таку кількість аншлагів, не збирають Палац Україна, не мають такої кількості гастролей і таких заробітків. Ти тримаєшся трошки осторонь всього шоу-бізнесу. Між собою люди стають кумами один одних, ходять один до одного в гості. Я не знаю жодного з них, хто би дружив з Олегом Винником, не знаю, хто був в нього вдома, ніхто не знає, яка в нього сім'я, дружина, чи є в нього діти.
Ох, Юрчик, і ти туди, і ти сюди.
Ну а як? Ну послухай.
В ополонку, слухай. У мене часу навіть на себе немає. Я проводжу на колесах е, тільки концертів сто двадцять в середньому в рік. Це не говорить про те, що я ні з ким, в мене ніяких відносин немає.
З ким ти дружиш з українського шоу-бізнесу?
Перша, з яку, з котрою я познайомився з нашого шоу-бізу, це е, Оленка Вінницька.
Не дивлячись на такий е, завантажений графік, все одно в тебе при твоєму зовнішньому вигляді мусить бути час на спортзал, на догляд за собою. Як це відбувається і де цей спортзал, де можна побачити Олега Винника, який тягає гантелі?
На даний момент я працюю в Берліні. Е, у мене дуже добрий тренер. Тренер реальний, реальний тренер, який тренує і серйозно. Для мене спорт – це перша справа, взагалі чоловіча справа, справа, яка має бути. Це і для е, голови, і для тіла, і взагалі для всього. Коли е, чоловік займається спортом, він завжди молодий. Коли він молодий, він працьовитий, завзятий і потрібний. Е, для мене спорт – це взагалі як їда. Що стосується спорту і показати ще не час, е, мабуть, колись прийде той час.
Так само, як і не час показати дружину, дітей, якщо вони є, і своє особисте життя.
Ну, дитячі садки я не буду показувати. <laughs> Ну, декілька є.
Але вони є. Це вже ми хоч про щось поговорили. І ще є питання, якщо до тебе звернеться будь-яка компанія, яка скаже: Олег, ми дивимося на ваше волосся, яке ви кожного разу красиво зачесуєте, чи можете ви стати обличчям нашої компанії? Олег Винник скаже так чи ні?
Ти знаєш, якщо буде такий класний шампунь, такий краще за е, яйце і оцет е, яблучний.
Ти народні методи згадуєш, як слідкувати за волоссям.
Мама навчила.
То ти погодишся.
Погоджусь.